Доброго дня, шановні викладачі, студенти та співробітники Навчально-наукового інституту Українська інженерно-педагогічна академія Харківського національного університету імені Василя Назаровича Каразіна.
Вітаємо вас з Днем працівників освіти! Ми дякуємо всім нашим педагогам за турботу і розуміння, терпіння і підтримку.
Ви наші наставники і порадники. Для нас ви кращий приклад професіоналізму і людяності. Щиро бажаємо вам наснаги, міцного здоров'я, нових професійних та особистісних успіхів, родинного затишку і мирного неба.
Зі святом вас, дорогі викладачі!
Прийміть щирі вітання від директора Навчально-наукового інституту Українська інженерно-педагогічна академія Харківського національного університету імені Василя Назаровича Каразіна Коваленка Дениса Володимировича.
Доброго дня, шановні працівники освіти та всі ті, хто мають безпосереднє відношення до освітнього процесу. Сьогодні ми разом з вами визначаємо дуже важливу та чудову подію – День працівника освіти. Кожен рік ми визначаємо цей день і, на жаль, цього року також нам доводиться визначати його в складних умовах, вимогах війни. Але, незважаючи на це, ми все ж таки його визначаємо. І це говорить про те, що держава існує, що ми з вами існуємо, а взагалі розвиток освіти є дуже великою складовою розвитку будь-якої держави та й суспільства взагалі. Саме на вас, на працівниках освіти, лежить дуже великий тягар, дуже велика відповідальність розвитку особистості, кожної особистості, яка так чи інакше вступила до навчального закладу з метою отримання освіти та певних знань. Тому сьогодні я, Коваленко Денис Володимирович, хочу побажати вам творчих успіхів, енергії для того, щоб завжди вистачало сил для реалізації себе в освітньому процесі, в освітньому середовищі, для того, щоб завжди ви отримували задоволення від своєї праці. Зі святом вас, шановні освітяни, шановні представники освіти!
Вже третій рік поспіль ми з вами розпочали навчальний рік в умовах війни. Сподіваємося, що він буде останній. І всі ці роки поруч з нами, студентами, були ви, наші викладачі.
Ми вдячні вам за те, що ви завжди були поруч із нами. Ви підтримували нас, надихали, дарували нам віру і надію. А ми навзаєм дарували і даруємо вам свою любов.
Прийміть щирі вітання від ваших студентів.
I know sleep is friends with death, but maybe I should get some rest, 'cause I've been out here working all damn day. Blueberries and butterflies, the pretty things that greet my eyes. When you call and I say I'm on my way. You and me belong together like cold iced tea and warm the weather, where we lay out late underneath the pines, and we still have fun when the sun won't shine. You and me belong together all the time. Oh, Spilling wine and homemade drinks, we throw a cheers, the worries sink. Damn it, it's so good to be alive. And we know that we don't got much, but then again, it's just enough to always find a way for a good time. You and me belong together.
В цей святковий день на адресу всіх освітян лунають найкращі побажання. Адже ваша професія одна із найблагородніших серед інших. Адже кожен, хто обрав колись для себе педагогічну стежку, водночас взяв на себе і велику відповідальність.
Бажаємо вам, шановні освітяни, йти тільки вперед. Сили вам, безмежного терпіння, життєвої мудрості, натхнення та оптимізму. Ви наші герої. Вами пишається вся країна і увесь світ.
Прийміть музичне вітання від ваших студентів.
Why do you do this? When in the moment, couldn't see your behavior was toxic for me. Eternal optimist, I make the best of it. Couldn't see your behavior was toxic for me. Why do you do this? When in the moment, couldn't see your behavior was toxic for me. Eternal optimist, I Make the best of it. Couldn't see your behavior was toxic for me. Why do you do this? When in the moment, couldn't see your behavior was toxic for me. Eternal optimist, I make the best of it. Couldn't see your behavior was toxic for me.
День працівників освіти – свято тих, хто завоював в нашому суспільстві заслужену повагу і вдячність, відкрив кожному з нас дорогу у велике життя, кому ми зобов'язані своїми професійними і життєвими перемогами.
Цікаво, а що про цей день думають самі викладачі? Цікаво? Тоді давайте дивитися. Усім привіт! Я знову з вами, і давайте спитаємо у наших студентів та викладачів, що ж вони думають про свято День працівника освіти. Яким було ваше враження, коли ви провели свою першу пару?
Е, Перша пара була, як зараз пам'ятаю, це група заочників. І По-перше, це був острах, тому що перший раз і люди-заочники, вони вже е, знали, що це за дисципліна, вони заводчани, але коли зайшов, вони тепло мене прийняли, вони теж зрозуміли, що я перший раз, якось острах ушов і дуже незабутні враження були.
Ой, я дуже гарні враження маю. Це був мій перший педагогічний досвід в індустріально-педагогічному технікумі. Да, я проходила переддипломну практику, дуже гарна була аудиторія, дуже гарний був куратор. І дійсно це саме вклало в мене те, що я хочу бути викладачем.
Дуже дякую за запитання. Це, мабуть, вже є історією. Моя перша пара була з дисципліни валютно-фінансові розрахунки в, в, в зовнішньоекономічної діяльності. І перше запитання, яке мені задали студенти, що таке крос-курс. Я це запитання і цю пару запам'ятала назавжди. Більш того, студентами цієї групи, в якої я проводила свою першу пару, на протязі всього життя спілкувалася зі мною, деякі з них були моїми учнями, і я досі підтримую стосунки дружні. Вони були в деякий час моїми співробітниками, і з них вийшли дуже гарні науковці.
Перша пара була в мене, проходила у дорослих вже студентів, які були заочної форми навчання, які знали, мабуть, більше, ніж я. Тому це <laughs> вони, мабуть, мене більше навчили, ніж я.
Я це пам'ятаю, це було давним-давно, багато років тому. В мене були студенти-психологи на той час. Це була дуже велика аудиторія.
Дуже велика.
Я стояла, колінки в мене трясли, тряслися, у роті пересохло. Я це зробила і не показала нікому, що я хвилююся.
Ну, я, я пригадую, це було дев'яносто дев'ятий або дев'яносто восьмий рік. Це була педагогічна практика. Я навчався в Українській інженерно-педагогічній академії. І це була практика в коледжі, який я до того закінчив. Це Горлівський машинобудівний коледж. Я викладав, як зараз пам'ятаю, закон електромагнітної індукції хлопцям на дисципліни теоретичної основи електротехніки. Хлопчача група була. Я вийшов певним чином емоціонально збуджений, але такий виснажений, ніби я розвантажував вагони. Да. То це було таке, я сів такий прибитий. Ну, а потім, а потім сподобалось. А потім сподобалось. Але, певна, перша лекція – це завжди достатньо потужне емоціональне навантаження.
А ким ви мріяли бути в дитинстві?
Е, скажучи чесно, в дитинстві є запис підтвердження цього, мріяв бути директором школи.
Ой, в дитинстві у мене був журнал, де я ставила своїм однокласникам оцінки.
Тому, мабуть, ще з того моменту я хотіла бути викладачем.
В дитинстві я мріяла бути актрисою або модельєром. Я дуже захоплювалась модою, дуже захоплювалась е, якимись такими сценічними виступами, так, монологами.
В дитинстві я мріяв бути викладачем.
В дитинстві, напевно, я б хотіла сказати, напевно, як всі хотіли там доктором, але ні. Я хотіла стати вчителем, тому що в мене була дуже гарна вчителька початкових класів, і вона мене надихнула на те, щоб бути вчителькою. Ну, ось.
В дитинстві е, я бажала, мріяла стати саме вчителем.
Я зараз не пам'ятаю, ким я мріяв стати в дитинстві, мабуть, космонавтом усі мріяли стати. Я пам'ятаю, що, пам'ятаю, що у нас був у Горлівці космонавт Волков такий, він після того, як злітав, приїжджав, там, зустрічався з mm-hmm. суспільством. Да, ми ходили туди. Тоді там батько повів мене. А, ну, а так, взагалі-то я постійно працював з людьми, я був там вожатим в піонерському лагері від нашої шахти імені Ізотова в Святогорській. От, і мій вибір інженерно-педагогічної академії, він був такий свідомий.
Угу.
Свідомий. Тому я хочу сказати, що я займаюся улюбленою професією. Це дійсно я себе бачу в системі освіти і в праці з людьми.
Ну, в дитинстві <laughs> багато ким хотів стати, починаючи від комбайнера і закінчуючи журналістом, але ну, коли вже два-три класи до випуску, то хотів стати військовослужбовцем, офіцером Збройних сил, став їм.
А чим ви займаєтеся у ваш вільний час?
Е, Вільний час стараюсь по максимуму проводити з дитиною, гуляти активно, футбол, ігри якісь.
Ну, це таке дуже проблемне питання. Вільного часу, на жаль, у викладача дуже мало, тому що дуже багато роботи організаційної, дуже багато роботи зі студентою, наукової і так далі. Але вільний час я намагаюся проводити зі своєю родиною.
Вільний час. Іноді, іноді ходжу в басейн, іноді з друзями зустрічаюсь, іноді працюю над статтями, над науковими.
Дуже цікаво.
Частіше за все я займаюся методичною роботою в вільний час.
Свій вільний час я дуже люблю прогулянки з кавою, гарну погоду. Також дуже люблю цікаві книжки.
Свій вільний час я стараюся проводити цікаво, різноманітно, активно. Наприклад, завтра ввечері я вирушаю до Одеси слухати одеську оперу, бо в нашому місті, як ви знаєте, з театрами дуже поганий стан, тому я їжджу до Києва і Одеси.
<laughs> Вільного часу не так багато, бо в мене двоє дітей.
Дружина, теща, мати, кішка, собака. То, звісно, вільний час я присвячую родині, але я з дітьми займаюся і спортом, з донькою, сином, то також в мене є певне хобі. Ну, мабуть, таке сімейне, родинне життя.
Ну, свій вільний час я намагаюсь проводити у займатися спортом або просто прогулюючись. Ну, зараз вимушений прогулюватись тільки по місту Харкову пішки.
І останнє питання: що б ви побажали іншим викладачам?
Ну, нам наснаги, витривалості в цей складний час і всіх зі святом Дня працівника освіти.
Ай, мої любі колеги, я вас всіх дуже люблю, дуже ціную. Я вам вдячна за те, що ви в мене є. Я вам бажаю, щоб вас поважали студенти, щоб ви отримували гідну заробітну плату, щоб всі мрії ваші збувалися.
Цей день я хочу побажати і своїм колегам, і своїм учням, і своїм студентам. Перш за все, любити життя, любити життя, бути толерантними одні до одного, бути емпатичними один до одного. Бо наша реальність, наша дійсність зараз, вона змусила нас переглянути акценти, які ми робили досіль в нашому житті.
Ну, я всіх, всім нам хочу побажати, по-перше, миру, перемоги нашої. Хочу побажати всім сил, здоров'я, натхнення в цей нелегкий час. І колегам, і студентам, і всім нам.
Шановні колеги, я вам бажаю наснаги, бажаю здійснення всіх мрій і щоб у вас був час на себе.
Своїм колегам я хотіла би побажати насамперед мирного неба, перемоги, здоров'я, а також любити свою роботу, несмотря ні на які перешкоди.
Ну, по-перше, я бажаю нашим колегам, які знаходяться у місті Харкові, стійкості, стійкості духу, звичайно, натхнення, звичайно, наснаги і відчуття зворотнього зв'язку. Тому що наша професія, вона гарна тим, що ми підпитуємося тією енергією від наших здобувачів, наших студентів. На жаль, зараз ми обмежені в цьому, в цій опції. От. Але я сподіваюся, що прийде той час, коли діти прийдуть, сядуть в аудиторії, ми будемо знов повноцінними викладачами, не лише як урокодателями, а тими людьми, які своїм прикладом надихають молоде покоління. Оцього я бажаю, щоб ми перетерпіли, пережили, були стійкими і вийшли на справжній навчальний процес повноцінно.
Ну, в цей день, перш за все, всім хочу побажати і колегам, всім найскорішої перемоги, щоб наступив мир, всім побажати добра, ну а колегам, щоб наша праця гідно оцінювалася. Це моє головне побажання і творчого натхнення.
Шановні колеги, щиро вітаю вас з нашим професіональним святом.
Е, І бажаю здоров'я, натхнення, мирного неба, скоріше нашої перемоги і обов'язково відпустку на італійському узбережжі.
Привіт, скажи, будь ласка, чи знаєш ти, яке свято ми будемо відзначати ці вихідні?
Якщо чесно, не дуже.
Ми будемо відзначати День працівника освіти.
Так, звісно, День працівника освіти.
Ні, не знаю.
Свято? Ні, яке?
Ой, якщо чесно, ні.
Е, ну, Новий рік зарано, восьме березня весною. А осінню, ну, це або Хеллоуін, або Медовий Спас.
З яким жанром фільму в тебе може асоціюватися навчання в нашій академії?
Ну, для мене, мабуть, це буде більше такий хорор, тому що <laughs> трошки страшнувато за своє навчання, але в цілому нехай буде хорор. Такий лайтовий, м'якенький, але хай буде.
Добре.
Щось між драмою і науковою, науковим фільмом. Завжди багато інформації, так сказати, завжди на емоціях.
Психологічний трилер.
Ну, жанром то буде складно, а якщо фільм, точно «Вовк з Уолл-стріт».
Мабуть, це мелодрама або комедія.
Я не дуже дивлюся фільми, тому це, мабуть, якийсь турецький серіал п'ятсот серій, де в кінці нічого не зрозуміло, але бігають дуже злі люди і щось кричать.
Яку фразу викладача ти запам'ятав найбільше?
На другому курсі у нас було знайомство, або на першому, не пам'ятаю точно, було знайомство з паном Миколою Львовичем Рябчиковим. Дуже чудовий викладач, і коли ми знайомилися, він сказав про те, що мене звати пан Микола Львович, або просто Миколка. От з тих пір ми дуже запам'ятали, ми дуже-дуже полюбляємо саме цього викладача через те, через, через його позитив до студентів.
Запам'ятали.
Не переживайте, якщо щось не знаєте, ми вам поможемо.
Я не зла, просто стрілець.
Фраза? Та, то ж на пари треба було ходити.
Хто слухати треба. Режем нафіг це все.
Останнє питання. Що б ти побажав нашим викладачам в цей день?
Терпіння та наснаги, однозначно.
Ну, по класіки, щастя, здоров'я, удачі, мирного неба над головою, щоб завжди натхнення залишалося. Так сказати, щоб завжди були на зв'язку зі своїми учнями, студентами.
Поменше пари, побільше грошей.
Їмо чай та п'ємо цукерки, жодного навчання.
Я побажала б їм терпіння і ще терпіння.
Щоб пар не було по суботах, то вихідний день, а город стоїть, земля не копана, малину не зібрали, яблука вже скоро зірвуться. Ну ж дивіться, якщо ти восени над городом не попрацював, то ну все, будеш бідна людина, от як погана прикмета. От що не виросла, значить картоплю треба садити, значить це вот, того, сідай вже, мабуть, потім все переможна. Ну тому таке виросло, воно треба і таке, воно треба таке, щоб виросло, бо це ж кукурудза. А якщо ж через кукурудзу бігати, то можна, щоб очі порізалися, а то не можна, бо листя у нього як лезо, воно ж самурай, самурай, воно ж кукурудза й билося. Так, потім так, ну, так, сколотив, взяв і поїв. А ще, а ще, значить картопля, там малина, щось, груші, там все росте на городі, все ж на городі, і сад на городі, і там все, і діти на городі ростуть. Що воно ж як взяв в капусті, так воно ж в капусті і виросло. А капуста, це ще так деньги називають, а долари це вкусно, грязна зелена бумажка, я вже говорив.
Бачите? Головне що? Щоб картопля була гарна, її треба гарно удобрити. Але це треба робити восени. А восени ж якраз і пари. Тому я бажаю вам, коротше, зі святом, і щоб пар в суботу не було.
Ну що ж, я сподіваюся, вам дуже сподобався цей ролик, тож зі святом, шановні викладачі. А ми ще з вами обов'язково зустрінемося. Усім пока!
Шановні освітяни, в цей святковий день хочемо побажати вам впевненості, витримки та міцних сил у праці. Нехай ваша любов до життя, до своєї роботи, до всього світу буде без меж.
Нехай ваші студенти будуть спроможними на великі перемоги. Нехай ваше серце зустрічає кожен день з доброю надією. Нехай ваші задуми та проекти супроводжують успіх та приносять вам визнання.
Нехай уся ваша праця проходить легко, натхненно, а її плоди робитимуть світ кращим з кожним днем. Міцного вам здоров'я, підтримки, радості та благополуччя.
Прийміть ще одне вітання від ваших студентів.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, як і я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Моя, моя Україно, привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину, й думи мої, думи мої, думи мої, думи мої. Мої думи, думи мої, мої думи, мої думи, думи мої, мої думи, мої думи, думи мої, мої думи.
Шановні викладачі, ми ще раз вітаємо вас з вашим професійним святом. Хай здійснюються всі ваші мрії.
А нам вже час бігти на пари. Тож, до побачення! До нових зустрічей!
До нових зустрічей!